Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за ознаками весни в неживій природі, а саме за сонцем та небом. Сонце і небо – це нежива природа. Які ж вони в березні ранньої весни? Давайте поспостерігаємо. Погляньте, як світить сонце навесні. Чи змінилася висота сонця над горизонтом? Чи змінилась тривалість дня? Сонце світить краще, ніж узимку, і з кожним днем гріє все сильніше. Набагато вище піднімається над горизонтом, ніж узимку. Дні навесні стають довшими і теплішими. Дітки, а чи однаково сонце гріє землю в усі весняні місяці? В березні, в квітні і в травні? Ні, звичайно, що не однаково. А який весняний місяць найхолодніший? Так, це березень. А найтепліший? Так, це травень. А чому? Тому що в травні сонце знаходиться вище над горизонтом, ніж у березні. Тому в травні воно гріє краще. Дітки, а яке за кольором весняне небо? Погляньте, чи є на небі зараз хмари? Які вони? Якого вони кольору? Рухаються вони чи ні? Якщо рухаються, то швидко чи не швидко? А які опади випадають навесні? Небо блакитне, високе, по ньому пливуть білі легкі хмари. В березні небо може бути мінливе, і похмуре, темне, сіре, і високе, світле. В березні ще може іноді випадати сніг. В квітні ще іноді може випадати сніг з дощем. В травні падає лише дощ, снігу вже не буває. А чи знаєте ви, бувають навесні грози? І коли?
Так, весняні грози можуть бути наприкінці квітня або в травні місяці. В березні їх ніколи не буває. Дякую вам за прогулянку, за спостереження і до побачення, дітки!